Ніхто не може пояснити, чому вода з Водохреща не псується, не має запаху та зберігається протягом року. Це свято сповнене загадок, тим і цікаве. Водохреще має багато традицій, втім у кожного ужгородця є свій рецепт святкування.
В церкву святимо воду. А сьогодні вечеря. Обов'язково 12 страв.
Ну так, в сім'ї йдемо хрестити воду.
Ну, обязательно придем или на карьер, или сюда около пешеходного моста, и обязательно в эту прекрасную воду завтрашний день будем макаться.
Я живу з подружками на квартирі, ми зберемося всі за столом і будемо співати «Щедрий вечір».
Одна з найпопулярніших традицій Водохреща – пірнання в річку, оскільки в цей день вода має цілющі властивості. Хоча купатися доведеться в крижаній ополонці, адже синоптики передбачають морози.
Водохрещение. Температуры понизятся. В общем-то, крещенские морозы у нас будут, но они будут в смягченном варианте. Что это значит? Это значит, что в Ужгороде максимальная температура будет где-то 1-3 мороза, а минимальная порядка 6-8 морозов ночью. Так что можно будет купаться спокойно, нормально, при хорошей погоде.
Чимало ужгородців ще ніколи не пірнали в річку на Водохреща, але цілком підтримують подібну ідею. Загалом дивляться на таку процедуру як засіб зміцнення імунітету.
А пробували пірнати в воду на Водохреща?
Ну, на жаль, ні, здоров'я не дозволяє.
Син практикує. Окунається в воду постійно 2-3 рази в тиждень.
Как только проснулся, ведро воды на себя, это надо вот всю зиму выполнять, тогда в этот день завтра тебе будет комфортно.
Мені подобається така традиція за те, що люди не забувають своїх звичаїв.
Мені подобається ця процедура, але лише як глядачеві.
Експерти відзначають, що сьогодні давня традиція купання на Водохреща відходить в минуле. Люди дедалі частіше сприймають цей ритуал як просте моржування.
Такої традиції вже нема. На сьогодні популярне є моржування. Люди купаються зимою у воді, а того традиційного окунання у воду на свято Водохреща фактично вже не спостерігається.
Ще менш популярна на Закарпатті традиція у переддень Водохреща постити та готувати так звану голодну кутю. Від звичайної вона відрізняється тим, що не містить меду.
Кутю готують на цей день, Бабин вечір, але слід зазначити, що не в всіх районах Закарпаття. Тільки ця традиція збереглася на Рахівщині, у Гуцулів, частково в Міжгірському районі, і останніми роками це популяризується в Великоберезнянському і Перечинському районах Закарпатської області.
Є чимало народних прикмет, які стосуються Водохреща. Спостереженням за природою в цей день дізнавалися про кліматичні умови влітку. Згідно з повір'ями, якщо 19 січня холодна та ясна погода, літо буде посушливим. Водночас похмура та сніжна погода вказує на рясний урожай.